Скажіть, Олександр, маю співробітника, помічника, який є, прийшов тільки недавно, але взяв на себе всю ініціативу і дуже, от як правильно так сказав, не переживайте, їдьте, все буде добре. Але він зовсім новенький, дуже активний і за все береться. Скажіть, будь ласка, я його маю виділити і показувати як приклад. Чи цим планом я не вдіну йому раніше часу корону? Ось якось так. Тому що старенькі дивляться, ну і такі не розуміють, що, ну, що трапилося. Ось так.
Заохочення чи поощрення – це зовсім не вдягання корони. В чому тут поєднаність, я не бачу. Тут іншу справу треба дивитись, просто гіперініціативні. Їм важливіша ініціатива, а не наслідки. І тут треба дивитись, щоб він із своєю неосвіченістю не наламав дров, не бажаючи того. А потім я втрачу ініціативну людину. Я б сюди, якщо він дуже ініціативний, на це дивився. Тобто це знаєте як, якщо людина дуже бережлива, то її треба навчати витрачати гроші. Якщо вона дуже розточительна, її треба вчити заощаджувати гроші. Ну так і тут.
Навчати.
Ну, спочатку контролювати, розуміти.
Балансувати.
Як збільшити прибуток свого бізнесу у два-три рази за сім тижнів? Переходьте за посиланням та дізнавайтесь деталі.